Хочу запросити до слова надзвичайного і повноважного посла України в державі Кувейт Олександра Олександровича Балануцу. Прошу вам слова.
Доброго дня, шановні друзі, високоповажне товариство, екселенції. Мені дуже приємно сьогодні бути з вами. Мене попередили, що в мене є 200 секунд, але потім пані Інна додала ще 100, то я спробую себе втримати в цьому діапазоні. Чому мені дали так мало часу? Тому що сотні людей хочуть сьогодні взяти слово, коли зібралися найкраще. Я вважаю, що це той варіант, той опціон, коли молодому спортсмену дають можливість виступити в олімпійській збірній, і весь світ на тебе дивиться. Тому що наша презентація українського збірника нашого – це коли збираються настільки високоінтелектуальні люди, які готові поділитися всім, досвідчені дипломати, як сказав Євген Петрович, і ментори, і вчителі діляться тим, що вони можуть нам дати. Ми, молоді дипломати, беремо з радістю те, що ми можемо взяти і піднести, і бігти далі до нашої перемоги. Тому мені дуже приємно сьогодні бути серед тих, хто має право звернутися до учасників нашої сьогоднішньої зустрічі. Без, звичайно, лідера і команди цей результат не був би таким потужним. Тому, Павло Олександрович, дякую вам за ваше лідерство. І пані Інна, дякую вам за те, що ви завжди весь механізм ідеально налаштовуєте так, що він працює без збоїв. Дякую вам. Стосовно самого посібника, і Євген Петрович сьогодні сказав, що це посібник як літопис, і я в своїх наукових статтях відображаю необхідність використовувати цей збірник як навчальний матеріал. В усіх спеціалізаціях і спеціальностях, де вивчаються міжнародні відносини в університетах і в інститутах України, мають брати за основу всі випуски України дипломатичної і використовувати той матеріал, який потрібен під ту чи іншу лекцію. Це колосальний зріз кожного року, який ми проживаємо. І я вважаю, що без цих знань освіта міжнародника буде неповною. Стосовно, Павло Олександрович, ви просили про вас взагалі не згадувати, але оскільки ми всі вам завдячуємо вашій енергії, то я вважаю, що ви, будучи нашим українським дипломатом, є дуаєном іноземного дипломатичного корпусу в Україні. Скільки років ви, як дороговказ, показуєте, куди ми рухаємось, як ви нас всіх збираєте і допомагаєте. І такої організації, як у нас вдома, ніде немає. Я вам щиро вдячний. Шановні колеги, шановні посли, шановні вчителі, низький вам уклін за те, що ви робили багато років і продовжуєте робити зараз для нас, для молодих дипломатів. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо. Дякуємо, Олександру Олександровичу, пане посол, вам за постійну підтримку, за авторство в нашому науковому щорічнику вже який рік поспіль, і за вашу надихаючу промову. Спасибі.